Вітаю вас, мої любі! Продовжуємо тему деокупації. Дивимося кілька наступних населених пунктів. Так, сьогодні ми подивимося Молочанськ зараз. На квітень деокупація Молочанськ. На квітень деокупація Молочанськ. Якісь там втрати. Правосуддя. Дивіться, ворог там щось втрачає, і від того, що він там втрачає і не може себе реалізувати, він починає правосуддям тиснути на мирне населення. Знаєте, це от як та паспортизація, оце правосуддя, яке воно там намагається чинити, ота нелюдь, воно дуже гарно лягає в цю площину. Так, вони проводять дуже велику роботу над цим, над змушуванням, над знущанням над нашими людьми. Їм це подобається, бачите, це робота важка, вона така, знаєте, бридка, але вона подобається дуже окупантам, бо вони знущаються з українців. Так, що тут у нас? Теж щось ми копимо, щось чекаємо, щось... Ні. Любі мої друзі, в квітні не бачу поки що звільнення Молочанська. Бачу, що все до того йде, так? Механізм, він запущений вже, все до цього йде. Молочанськ буде звільнено, бачите, буде стабільне життя, буде мирне життя. Не буде швидко, не буде, бо ще все в планах. Це ще, бачите, ще окупант нам нерви тріпає. Який висновок? Буде прилітати. Ми будемо бити. Бити будемо по окупантам. Бити для того, щоб їм там було не солодко і повернулося нормальне, щасливе, стабільне життя. Бачите, тільки жорстокість, так? Бо окупант, він розуміє тільки мову жорстокості, мову війни, мову бійки, там, я не знаю, ніяк інше з ними не домовитися, тільки мова вогню. Так, квітень, Молочанськ, деокупація, дивимося.
Але бачите, карти взагалі-то падають непогані. Кажуть, що якісь успіхи в цьому напрямку у нас будуть. Це буде, можливо, якийсь локальний контрнаступ, не глобальний, бо паж – це маленьке щось, так? Якесь може бути завдання в цьому напрямку, але воно буде успішне. Бачите, всі карти випали дуже хороші, всі карти дуже гарні. І радість, і придбання, і успіх, вдача. Все буде добре. В Молочанську окупанта виженуть. Я думаю, що це також десь кінець квітня, початок травня, десь так почнуться якісь вже суттєві дії, так? Якийсь рух вже він буде більш помітний. Щас те, що роблять наші хлопці, вони в такій, знаєте, в більшій масі своїй, воно здається непомітним. Але робота ведеться дуже велика. Все буде Україна, любі мої. Молочанськ буде звільнено і мирне населення почне жити в вільній країні, в вільному місті. Так, давайте подивимось Приморськ. Подивимось Приморськ. Приморськ, деокупація, квітень, Приморськ, деокупація. Сила нам потрібна, витримка нам потрібна. Так, тут взагалі витримка, любі мої. В квітні я не бачу визволення. Ні. По Приморську ще ні. Ще все в, знаєте, в самому початку дороги, я б так сказала, так? Якісь плани, яких ми не знаємо, бачите, тут також. Ще ось вже готовий йти, але ще не йде, бо тут ми чекаємо. Нема проходу, на жаль, бачите, треба якісь хитрі дії, треба якось діяти нестандартно, неординарно, щоб вигнати ворога з Приморська. Якось так, бачите, мирному населенню там дуже важко, дуже тяжко. Давлять окупанти, падли. Давлять, бачите? Але все одно вони будуть тікати, будуть відходити, любі мої, будуть відходити, але це не квітень. На жаль, так, ні. Квітень ще ні. На жаль, ні. Ще треба щось почекати, ще якась підмога потрібна, можливо, якийсь буде новий етап контрнаступу, щоб Приморськ визволити. Ні.
Хотіла подивитися по Бердянську, а воно, якщо Приморськ ні, то, мабуть, і Бердянськ ні, так? Давайте подивимося, що карти кажуть по Бердянську. Бердянськ, деокупація, квітень. Також карта сили випадає. Бачите, ті ж самі карти випадають. Так, тут теж мирному населенню дуже важко, дуже. Щось вони там тіснять наших людей. Дивіться, евакуація. Ви знаєте, я тільки вчора прочитала новину про те, що вони збираються евакуювати в Бердянську населення. І дивіться, випала карта евакуації. Дивно. Інколи карти лягають дуже-дуже гарно. Інколи буває дуже важко читати, що вони кажуть, бо зовсім не співпадає. Буває таке, любі мої. Але тут, бачите, вони приховують якісь задумки, так? Вони хочуть оцією евакуацією якісь свої плани прикрити. Можливо, вони хочуть під виглядом цієї евакуації вивести те, що для них більш має значення щось. Може, якісь важливі фігури, да, поїдуть з Бердянська, а можливо, вони під виглядом тієї евакуації будуть якусь техніку переміщати. Не обов'язково вони її будуть виводити з Бердянська, так? Але прикриваяся мирними мешканцями, вони можуть там робити все, що хочуть. Але бій буде за Бердянськ, бій буде. Так, бачите, колаборанти теж зараз збирають, граблять, граблять все, що можна грабити. Будуть тікати. Буде визволення, любі мої, буде визволення, будуть всі раді, всі довольні, все ми візьмемо під свій контроль, але на квітень ні, бачите, ще довго. Немає проходу, дуже важко. Можливо, ЗСУ в квітні буде десь на підступах до Бердянська, ну, кудись воно продвинуться, да, наші воїни і будуть ще вести бій за те місто, але визволення в квітні, на жаль, не бачу. Подивимося у травні. Хотілося б, звичайно, щоб я помилялася і в квітні Бердянськ був би вільний. Інколи хочеться помилятись. Так, давайте подивимося Кирилівка. Ніколи я не робила розклад на Кирилівку. Ніхто в мене ні разу не запитував за це селище, але це важливе селище, курортне Кирилівка. Подивимося, деокупація Кирилівки. Так, тут теж, ну, якісь успіхи, так?
Якщо ми почнемо туди рух, то він буде успішний, але він, ну, ні, це тільки, знаєте, надії і сподівання. Дивіться, четвірка мечів, яка каже, знов нікуди ніхто не піде. Поки що ні. Все тільки ото в планах. Тут теж, можливо, буде якась евакуація, можливо, ті частини, які знаходяться в Кирилівці, вони будуть кудись передислоковуватися, можливо, я не знаю. Але поки ні. Звичайно, ми у висновку так, ми візьмемо під свій контроль, вернемо цей населений пункт, але на квітень я не бачу, щоб ні, на квітень ні. Ні. Поки важко, але дивіться, радість, щастя, вона каже, карта каже про те, що буде нам не взираючи, не дивлячись на всі перепони, не дивлячись на важкість ситуації, і що нам буде дуже-дуже тяжко, все одно ми будемо радіти, все одно ми будемо довольні результатом, і все одно цей населений пункт, він буде звільнений. Квітень. Все буде. Ні, на квітень то наші мрії, любі мої. То наші мрії, які розбиваються, так? Але все буде, любі мої, все буде. Бачите, успіх, так, боротьба, але успіх він буде. І, звичайно, допомога. Без допомоги ніяк. Як дочекаємося ми ту допомогу, як накопимося, то все у нас буде, любі мої. Але завдяки боротьбі, так, і нашому незламному духу, я б так теж сказала, бо незламність нашого народу, вона грає важливу роль в цій війні. Любі мої, пишіть мені, будь ласка, в коментарях, що ще подивитися, які населені пункти. Віримо в Україну, віримо в ЗСУ, віримо в те, що цей рік буде переможним для нас і для нашої держави. Всіх люблю, всіх цілую, всім до нових зустрічей.